Друзі, мої вітання. Маю на продаж двохкімнатну квартиру на Поділлі по вулиці Бортняка, 4. Квартира знаходиться на першому поверсі з 9, має індивідуальне газове опалення. Ходімо, більш детально покажу. Це вхідна група нашої квартири. Ліворуч у нас може бути гардеробна. Далі у нас суміжний санвузол. Кухня. Ось такий у нас балкон. У нас індивідуальне газове опалення. Перша кімната. Ось така велика простора друга кімната. Ціна даної квартири 87 тисяч доларів. Запрошую вас до перегляду.